По світі розкидано тисячі геніїв, і кожен має свій шматочок слави, той надрукований на шкільному стенді, а той в міліцейських об'явах. Власне, ну, ще почитаю, ну, не такий, щоб новий, але, власне, просто розмова, не скажу, що там, знаєте, надто такий вірш ліричний, думок багато, але просто от буває так, що коли пишеш вірші, пишеться розмова якась, почув якусь розмову, все, записав, все. І тут просто теж буквально їхав в маршрутці, почув якусь розмову, записав, і такий склався вірш. Називається «Звичайна розмова». Іти, щоб повертатися, така жіноча доля. Казала по мобільному вона своїй знайомій. Ти не хвилюйся, Танечка, у тебе як у всіх. Я теж своїм розходжуся, то сльози, а то сміх. А що зробити можемо, коли вони такі? Це ж не на вічність, подруго, хай думає поки. Якщо тебе кохає він і справді не дурний, повернеться, повір мені, і знову буде твій. Якщо ж це так, захоплення, і ти йому ніхто, хай йде собі подалі він, навіщо цей потоп? Ще стрінеш принця, дівчино, на білому коні, і будеш ти щасливою. Ну все, бувай, дзвони. Ну, мабуть, я не знаю, можна серйозний, значить, трішки серйозний і трішки ще веселенький почитаю. Значить, таке. Великого міста гармидар ніяк не складався в картину, і бракувало літер, а може лише єдиної, щоб утворити слово, те саме велике слово, щоб розпочати спочатку, щоб пам'ятали нащадки, та головне, щоб вірили міру загальної совісті. І бракувало літер, а може лише єдиної.